Скажіть, будь ласка, а як так сталося, бо найбільше, я бачу, е, слідкую за справою, найбільша, ну, не зістиковка. Скажіть, як так сталося, що спочатку ваша підзахисна попросилася на обмін, а потім вона передумала, перше запитання. І друге, скажіть, будь ласка, як так сталося, що вона спочатку визнавала, як прокурор каже, е, нібито, а потім вона не визнає своєї вини? Можете прокоментувати це? Не можете?
Ми не будемо коментувати.
Не будете коментувати?
Ну, дивіться, ви ж ви будете в процесі, будете в процесі, будете бачити вс- все послідовно, що нашу позицію, позицію.
Я? Так, ні, я розумію, я питаю вас конкретно запитання.
Ви ж почули нашу позицію в судовому.
Я вам ставлю конкретно запитання.
Ми ж вам конкретно і кажемо.
Тому що ви сказали, ви ж розумієте, ви сказали, що ви не хочете, щоб висвітлювалося це, тому я в перерві ставлю.
Що що сказали?
Ну, ви сказали, що не хочете, щоб засоби масової інформації робили відеозапис під час суду. То через те я вас запитую.
І має бути порядок. Е, Має бути порядок, розумієте?
Так, безперечно.
Ми не проти, просто має бути відповідний па- порядок.
Ви...
Ви його порушили, тому.
Е, ну, вибачте, я вже, знаєте, скільки цих судів обійшла, і саме тому я знаю, що є і запис проводиться.
А акредитацію пройшли?
Але це ваша позиція, так що давайте все, це, за- це ваша позиція. Значить, я просто запитую, мені потрібно дві сторони. Ви, я, повірте мені, що я під час своєї с- професійної діяльності добросовісно виконую роботу. Я завжди даю е, позицію сказати двом сторонам, об'єктивно двом сторонам.
Об'єктивно, так? Гаразд.
Саме тому я вас прошу сказати свою позицію. Ви хочете кажете, не хочете не кажете. Я вам дала запитання, поставила, чого вона визнавала, а потім перестала визнавати, і чому вона спочатку попросилася на обмін, а потім, відповідно, відмовилася. От і все. Ви кажете, що не будете коментувати, так?
Ні, я кажу, що побачите в процесі судового розгляду, чи буде.
Угу, дякую.